Як берізка листя роздаровувала. Позолотила осінь берізку, заблищала вона, засяяла. Хто не пройде, всяк милується. От би мені таке вбрання, як сонечко, сказала мураха, дивлячись на її жовте листя. Візьми, будь ласка, відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив сухий листочок, до мурашника поволік. Якби до мого капелюха таку золоту пір'їнку, позаздрив гриб підберезник. Візьми собі золоту пір'їнку. Скинула берізка ще один листочок, схопив його підберезник, до оксамитового капелюха приліпив, стоїть, не дише від щастя. І мені б листочка золотого трохи, попросив їжачок. Гойднула берізка гілками, жменю листочків на землю струсила. Покачався на них їжачок, начепив на колючки, золотою кулькою додому покотився. Побачила його ялинка чепуруха. От би на моїй зеленій сукні твоє листя розкидати, не було б на світі дерева красивішого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені не жаль, сказала береза і все своє листя на ялинку струсила. Глядь, а сама ні з чим залишилася. Все до останнього листочка роздарувала. Заплакала тоді береза. Де моя золота краса? Тут вітер підлетів, став утішати. Не плач, не журись, прийде весна, подарує тобі нове вбрання. Загойдалася берізка, слухаючи ласкаві вітрові слова, та так і заснула. На цілу зиму заснула. Відтоді і повелося, як тільки роздарує берізка своє золоте листя, так і засне на всю зиму, щоб скоріше весни діждатися.
Пригадайте, діти, кому подарувала берізка свої листочки? Що зробила берізка, коли роздарувала всі свої листочки?